Доброго дня, друзі! Знову я чалапаю. Сьогодні прекрасна погода. Всіх вітаю з гарним днем. Хотів вас спитати, як ви відноситесь до ксенофобії в Польщі? Останнім часом особливо. Бо ви ж бачите, останнім часом приходять більше праворадикальних партій, думок в Польщу. Е, чи це влияє на ваше спілкування з поляками, з місцевими? Чи все залишається так само? Як вони до вас відносяться, як ви відноситесь до них? В Європі йде така тенденція, всі йдуть якось вправо уходять. Всі хочуть захистити свій край, свою мову і так далі і тому подібне. Але Польща як, як більш консервативна країна, вона, мені здається, дуже сильно взялась за це. Хоча вона завжди, завжди такою була. Що ви про це думаєте? Мені цікаво. Може я... Це моя думка. Напишіть свою. Дякую всім. Па.